Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо е, про таку дуже цікаву підступну штуку, як е, проектні дороги. І хочу звернути вашу увагу, що е, теми наших відео ми беремо саме з ваших звернень. І до нас було звернення стосовно проєктних дорог. І ситуація доволі таки там в людини склалася не дуже приємна. Неприємна з тим, що е, хочуть навіть анулювати земельну ділянку. Але ну, то зовсім інша історія, про неї ми поговоримо після того, як закінчимо наші судові справи. Ну а зараз стосовно проєктних доріг. Звучить нібито щось таке серйозне, да? Але насправді це ну, часто просто е, лінія на папері. Це ж не асфальтна дорога, вірно? І навіть не ґрунтовка, яка там під посадкою накатана, а лінія, яку хтось колись десь для чогось незрозуміло комусь е, намалював. Звучить, звісно ж, не зовсім професійно. Ну, намалював, да, тут вони всі там проєктуються, е, над цим працюють інженери, геодезисти. Але ж, простими словами, хтось намалював двадцять-тридцять років там десь назад, чомусь, для чогось, в якихось там старих документах. Да? Є таке діло. <clears throat> Ну і на місці цієї дороги може бути поле, е, город або, наприклад, ваш пай. Але в документах вона вже записана як е, територія загального користування. І от тут починаються проблеми. Коли цю лінію вносять в земельний кадастр, вона раптом стає справжньою. Ця дорога, вона стає справжньою. І через неї вам можуть в реальності не дозволити поділити земельну ділянку, не погодити зміну цільового призначення або взагалі заблокувати продаж або будівництво. Ну, це в дійсності буде серйозна проблема. І найнеприємніше, ви навіть можете не знати, звідки, коли, звідки, коли і де вона взялась. Бо коли ви отримали пай там чи іншу земельну ділянку, про цю дорогу вам ніхто нічого не сказав. А тепер головне. Не кожна проєктна дорога – це е, реальна підстава забрати у вас землю. Ну, розуміємо, да? Якщо ця дорога існує тільки в старих паперах і під неї не створили окрему ділянку, немає рішення і вона нормально не зареєстрована, то юридично це не дорога, а просто стара схема. Але все рівно, схема, і на схемі вона є. Ніхто не має права прийти і сказати: отут дорога, давай сюди землю і все, все, це наше, ми тут будемо їздити. Ні.
Для цього має бути офіційне рішення, кадастр, реєстрація і, звичайно ж, якщо вже так склалося, то повинна бути звичайна компенсація, тому що ви е, побачили через кадастровий, е, на кадастровій карті там, лінію через свій пай. Да, якщо ви це побачили, знову ж таки, ніяких панік. Перше, саме перше, ви знаєте, до кого потрібно звернутися. Звертайтесь до нас. Е, далі йдемо, що зробити в першу чергу. Це потрібно прості, е, просто перевірити три речі. Чи є окрема ділянка під дорогою, чи є рішення ради і чи зареєстровано право власності. Це саме головне. І ну, в дійсності дуже часто такі дороги можна е, прибрати або оскаржити. Бо вони тягнуться ще з колгоспних часів і давно не відповідають, скажімо так, чинному законодавству. Проєктна дорога – це не вирок. Але якщо її ігнорувати, можна втратити частину землі. І це я вже, скажімо так, на повному серйозі вам говорю. Тому, якщо у вас склалася якась така ситуація, обов'язково пишіть нам в особисті повідомлення. Номер телефону, ви знаєте, нуль шістдесят сім чотириста п'ять шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. І ми обов'язково все перевіримо і зробимо так, щоб вашу землю ніхто не забрав. Гарного дня!